Вітаю всіх із магазина Сільпо. Вже з'явився новенький анонс акцій, які почнуться 4.12 в четвер. У всіх магазинах Сільпо масло солодке вершкове від бренду «Ситий двір» 82% жиру за 80 гривень, мінус 33% знижка. Кабанос, хто любить, від Дмитрук, курячі, три види свинина, курячі із сиром, мінус 40%, 50 гривень за 80 грам. То по 10 буде діяти акція на сир Гауда напівтвердий 300 грам за 119 гривень. Нарізаний скибочками, я подивилась, виготовляють його в Чехії. Авокадо хас стигле 40 гривень. Далі куряче філе буде по акції за 19,90 100 грам, за 199 гривень кілограм. Також буде діяти акція з 4 по 10 на віскі Bushmills Original. Ціна за літр 700 гривень, виготовляють в Ірландії оригінальні віскі. І нагадую, ці акції будуть діяти з 4 по 10 грудня в всіх магазинах Сільпо по Україні. Огляд, великий огляд на акції я буду робити в четвер вранці. Так що підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний.